Всім привіт, друзі! Презентую вам лот джинси чоловічі. Виробництво Німеччина. Мікс брендів. В лоті присутні різних моделей та різних розмірів. Розмір 50. Матеріал 98% бавовни, 2% еластану. Розміри від 48 до 56. В упаковочках. Вони дуже стильні. Такого виду. Розмір 52. З розміром 48-56 по одній одиниці. З розміром 50-54 по 3 одиниці. Та з розміром 52 2 одиниці. Такої моделі. З м'якою внутрішньою підкладкою. Тепленькі. Всього в лоті 10 одиниць, і цей лот ви вже можете замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, гарного дня!